Кілька тисяч років тому котани захопили людство повністю. Яскравим свідченням цього є те, що вони примусили людей купувати абсолютно непотрібні їм побутові пристрої, такі як котовозки, які замасковані під роботів-прибиральників. Хоча є коти, які виношують набагато підступніші плани, і на власників цих пристроїв вони дивляться іронічно здивованим поглядом. Особливо пану Коцькому сподобалось те, що ця інопланетна штука з своїми лазерами ганяється за людьми і зганяє людей з їхнього місця. Якщо цей девайс заїжджав в кімнату, де людей на той час не було, то кіт обов'язково йому підказував, що потрібно повернутись, бо люди сидять в іншій стороні. Також пан Коцький контролював роботу цієї роботячки. А ще він перевіряв, що правильно налаштована камера. І це він робив в ті моменти, коли роботячка намагалась робити різні неподобства з барним стільцем. А от перевірку щіточок на смак він проводив регулярно. Але все-таки в якийсь момент підступний план пана Коцького я почав розуміти. І спалився пан Коцький, коли він дуже ретельно оглядав коробку від Абіра. А пан Коцький загрався, втратив пильність, і всім стало зрозуміло, що йому потрібна була лише коробка. Ну що ж, вітаю, панове, сьогодні, як ви вже здогадались, буду дивитись на цю котячу роботячку ABIR K30. Нагадую, що у Абір є склад в місті Києві, і доставка цих речей займає приблизно 2-3 дні по Україні. І ABIR K30 – це відносно недорогий робот-прибиральник. Якщо ви користуєтесь саме такою моделлю ABIR K30, напишіть, будь ласка, ваші враження в коментарях. Знизу робота-пилососа є ультрафіолетова лампа, бокові щіточки і велика основна щітка. На основну щіточку буде досить легко намотуватись шерстяка кота, але вона досить легко виймається, тож не є проблемою почистити від шерстяки кота. Коліщатка робота гумові, робот може переїжджати через перешкоди висотою 25 мм. Контейнер для сміття має ємність 450 мл. В контейнері вже встановлений фільтр тонкої очистки HEPA, є ємність для води об'ємом 250 мл. Пластикова вставка з ганчіркою і додаткова ганчірка можна, до речі, не вставляти, якщо ви не плануєте мити підлогу. Додатковий мішечок для док-станції та додатковий HEPA-фільтр. В комплекті також буде пульт дистанційного керування і обов'язково будуть додаткові бокові щіточки. В док-станції вже буде мішечок об'ємом 3,2 літра, вистачає приблизно на 2 місяці. Цей недорогий робот-прибиральник вже має LiDAR, два інфрачервоні лазери. Саме за допомогою цих лазерів він і складає мапу приміщення, і вимальовує він її дуже чітко. Також за допомогою цих лазерів він орієнтується в приміщенні. Якщо ви його візьмете в руки і перенесете в іншу кімнату, то він без проблем знайде, де він знаходиться, покаже це на мапі і знайде точку, куди йому потрібно приїхати. І побачити ці лазери мені допомогла нічна камера мобільного телефону 8849 Hike.
Робот-прибиральник має вбудований Wi-Fi модуль, працює він з екосистемою Tuya Smart Life. І для керування цим роботом ви можете використовувати додаток Tuya або ж додаток Smart Life. Як і більшість розумних пристроїв, він використовує Wi-Fi 2,4 ГГц. І ось за допомогою телефону Samsung я не зміг підключити його до додатку Tuya або ж до додатку Smart Life. І схоже, що причина тому, що мій телефон працює по Wi-Fi 6, навіть в діапазоні 2,4 ГГц. Тож для підключення довелось скористатись іншим телефоном. Знову ж використав 8849 Hike, і тут підключення пройшло без проблем. А так як у мене є голосовий помічник Amazon Alexa, то Alexa моментально сказала, що ось знайшовся новий пристрій, давай будемо ним керувати. Нагадую, що цей голосовий помічник дозволяє робити рутини. Тож я зробив рутину Clean Up, і тепер, коли я кажу Alexa Clean Up, то пилосос починає вмикатись і починає чистити приміщення. І виглядає це приблизно так. Alexa, clean up.
Okay.
清掃を開始します。
Керувати цим роботом-прибиральником можна з допомогою пульта дистанційного керування, який йде в комплекті. Можна керувати за допомогою додатка Tuya. Після складання карти ви можете виділити зони, в які він взагалі не повинен заїжджати, і також можна виділити зони, в яких не буде робитись вологе прибирання. Запускати його в роботу можна як в автоматичному режимі, так можна й прибирати лише в якомусь конкретному приміщенні або ж кількох приміщеннях. Можна налаштувати календар і запускати його в роботу по календарю. Скинути карту можна в менеджері кімнат. Можна вказати кількість прибирань перед тим, як док-станція буде вимітати сміття з робота-прибиральника. Є статистика прибирань з сумарною кількістю. На жаль, замінити стандартну озвучку не можна, хоча може колись зроблять і заміну стандартної озвучки. При вімкненні режима «Не турбувати» цей пристрій стає тихесенький, як мишка, нікуди не їздить, нічого не робить. Якщо ви десь втратите фізичний пульт керування, то в додатку також є пульт керування, і за допомогою пульта керування можна пристрій ганяти туди-сюди. Є контроль часу роботи витратних матеріалів, наприклад, фільтра та бокові щіточки розраховані на 150 годин роботи, а велика щітка розрахована на 300 годин роботи. Витратні матеріали можна придбати знову ж на AliExpress. Якщо робот загубився, то можна його знайти. Якщо в інтерфейсі пристрою зверху натиснути на олівець, то можна потрапити в деякі додаткові налаштування, перевірити, чи немає оновлень пристрою, і подивитись, якими голосовими помічниками підтримується цей пристрій.
Нагадую, що в додатку Tuya та SmartLife ви можете робити автоматизації. Для цього можна використовувати стан самого робота-прибиральника. Наприклад, він закінчив прибирання і ви отримали сповіщення. Одна з популярних автоматизацій – це запускати прибирання після того, як ви вийшли з квартири. І знову ж це можна зробити за допомогою автоматизації в Tuya та SmartLife. Спеціально для тих, у кого є система керування розумним будинком Home Assistant, Денис Довгань, українець, зробив Vacuum Card. Але, на жаль, ABIR K30 тут не зовсім добре підтримується. Тобто в переліку підтримуваних пристроїв його взагалі немає, тож він не показує деяку статистику, але запустити на прибирання його можна так само, як і привести на базу. В Home Assistant цей пристрій можна перекинути за допомогою інтеграції Tuya Local. Можна робити і за допомогою звичайної інтеграції Tuya, але, на жаль, в звичайній інтеграції Tuya немає налаштувань, а тут є всі налаштування. Tuya Local з робота також отримує всю діагностику, тож після додавання цього пристрою в Tuya Local можна користуватись автоматизаціями Home Assistant. Зараз стан робота помилка, тому що базова станція відключена, немає електрики, тож він показує помилку. А ось тепер трішки про практичне використання. Довелось цей килимок з ванної кімнати прибрати, бо якщо в перший день проблеми не було, тобто робот його штовхав туди-сюди по всій кімнаті, то на другий день була проблема, в ньому заплутались щіточки робота. Робот зупинився і японською мовою почав благати мене про допомогу. І як виявилось, щіточки дуже сильно заплутались в цьому килимку. Висота прибиральника 97 мм, і це висота досить невелика, тож він буде заїжджати під все, що зможе заїхати. І ось тут я зрозумів, навіщо люди в квартирах роблять підвісні унітази. Якщо ви власник кота і у вас є ось такі котячі металеві тарілочки, то готуйтесь до цього, що ці тарілочки будуть запхані надійно в кут. На ніжку барного стільчика він теж буде намагатись вилазити. Килимок з маленькими китицями для нього не є проблемою, а ось великі китиці можуть бути серйозною проблемою. І також вам доведеться познайомитись з таким поняттям, як менеджмент проводів, бо він може заплутатися в проводі. Під офісний стілець він залізти вже не може, надто високий, але навколо стільця він прибрати може. А цей стільчик розміщено таким чином, що робот не може проїхати по бокам. Тож для того, щоб проїхати далі, він повинен заїхати всередину і переїхати через стільчик. З цим завданням він теж впорався.
Тест на гречку – це саме серйозний тест, тому що гречка легка і вона дуже легко буде відлітати від щіточок бокових. Тож зараз перевіримо, як він справиться з гречкою. Як виявилось, гречка чудово відскакує від щіточок цього робота-прибиральника. І з першого разу він з гречкою справився десь приблизно на 95%, тож довелося запустити його ще раз. І ось після повторної спроби результат був набагато кращим. Але все рівно кілька крупинок залишилось, тож можна було пройти ще третій раз. А ось це, я думаю, буде цікаво подивитись всім власникам ходячих фабрик шерсті. І перед тим, як запустити робота-прибиральника, я пройшовся звичайним великим пилосмоком. Але ви тільки подивіться на цей результат, щіточка намотала дуже багато шерстяки. І в основному контейнері також було дуже багато бруду. Тож в будинках, де шерсть – це приправа, ви повинні розуміти, що цей робот потрібно буде запускати як мінімум один раз в день. Бо ці маленькі пристрої зроблені для того, щоб підтримувати чистоту. До речі, на наступний день було суттєво менше бруду. Дивно те, що цьому роботу-прибиральнику дуже подобається тирса з котячого лотка. Щодо вологого прибирання, то є три варіанти зволоження ганчірки. Вологе прибирання я перевіряв на вініловій плитці та на керамічній плитці. І перевіряв це на максимальній подачі води. Але килими обов'язково потрібно позначити як заборонену зону для вологого прибирання, бо килимки вони теж будуть зволожувати. А це стан ганчірки після вологого прибирання в коридорчику, в кухні та ванній. І ганчірка не брудна, якщо вона забрудниться, то її без проблем можна зняти і помити під краном. Сам робот-прибиральник і зарядна станція виглядають як якісно зроблені пристрої. Інструмент для очистки робота-прибиральника лежить в самій док-станції. Якщо ви будете виймати пакетик, то вихід пакетика надійно перекривається. Позаду зарядної станції місце для того, щоб закрутити кабель. Знизу станції прозора пластикова кришка труби, через яку всмоктується сміття. Її теж можна розкручувати, це потрібно в тому випадку, якщо щось сюди заб'ється. Якщо робот-прибиральник досить тихенький, то от зарядна станція досить шумлива, шумить вона приблизно як здоровий пилосос. Пан Коцький поїхав вже додому, тож результат прибирання не настільки вражаючий. У цього робота-пилососа є деякі проблеми з бампером, якщо він буде за щось зачіплятись, то є варіант, що можна зламати пружину. І, на жаль, це болячка дуже багатьох подібних пристроїв. А ще біда в тому, що на це віконечко наліплюється багато пилу.
Я так розумію, що його потрібно обробити якимось антистатиком, бо це віконечко повинно бути прозорим для інфрачервоних променів. Док-станція дуже потужна і вона висмоктує з пилососа майже все сміття. Маленькі віконечка знизу робота-прибиральника також потрібно інколи очищувати. І, на жаль, в моїй квартирі робот-прибиральник не розуміє, що він катається по килиму. Не дивлячись на те, що в налаштуваннях автобуст увімкнено, прибиральник, коли заїжджає на килим, не збільшує оберти, не починає смоктувати сильніше. На сьогоднішній день подібні пристрої стали набагато доступнішими, але як він себе поведе з часом, поки що невідомо. Я не здивуюся, якщо є точно такі самі аналогічні моделі, але які мають трішки іншу назву. А витратні матеріали до цього пристрою також не є проблемою придбати. І не здивуюся, якщо на AliExpress можна знайти аналогічні витратні матеріали, але трішки дешевші. На цьому поки що все, чекаю від вас на коментарі.